А хто у них там? Глушинок зараз ми бачимо, вийшов. Пробиває зараз Доценко з дальньої відстані. Знову пробиває з правої, права не робоча. Ну, як не настільки ударна, як ліва. Чук Олександр. Повністю змінилася. Булька, дальній постріл від Носовського на місці хвилини до кінця зустрічі. То можна тільки з м'ячем. Передача на Ящука, той втрачає м'яч. Романов перехопив, Бемберя віддає на Доценка, він пробиває цим моментом. Дальній постріл зараз був від Білікова Віктор в одному епізоді. Доценко перехоплює, віддає на Бемберю, пробиває поперечина, влучає м'яч в поперечину і відскокує. На м'ячі вибиває м'яч в аут. Розвертається, гарно розвертається Носовський, пробиває. Буде кута. Лишається 10 секунд до завершення першого тайму. І, можливо, буде оце останній удар в першому для вболівальників команд, яких є зараз на футбольному полі майданчику пробиває. Зараз Доценко пробивав з дальньої, ну не з дальньої, права. Перехоплення, Іванчук пробиває, ну, удар не дуже. Перехоплення, Доценко буде пробивати. Ні на Бембері, пусть порожні ворота були, порожній кут, принаймні воріт. Не передача на Романова. Пробиватиме сам. Біля штанги приходиться спостерігати, вболівати. Іванчук. У небезпечний момент і чергова штанга виручає. Виручає. Розбігається. Пробиває Носовський і виручає свою команду Михайло Писюк. У вас, друзі, є якісь коментарі щодо того, що ви бачите зараз на своїх гаджетах. Доценко на Бемберю. Бемберя пробиває з правої ноги, тягне цей удар Воляцький. А тут викидає м'яч, встигає вставити Ящук, прокидає собі, поставив велика ймовірність того, що передача буде перехоплена, от як зараз Бембері перехопив і міг він завдавати удари по порожніх воротах. А зараз замикає передачу Глушинок. Бемберя. Знову Носовський перехоплення. Ударна позиція. Пробиває і забиває все ж таки круїзи. Забивають свій м'яч. Ну справді стомив. Бемберя. Знову Носовський перехоплення.
Ця гра з п'ятим все ж таки принесе свої плоди. Зараз Носовський ставить корпус, виходить один в один, показує фінти, збиває його ззаді Бемберя, не збив. Секунд 25 в кінці. Бемберя, Романов. Через воротаря, який там попереду. Буде кутовий. Кутовий, 17 секунд. 4 секунди. Буде пробивати, нема удару. Все ж таки в атаках завершує цей матч.